Вітаю, хлопчики та дівчатка! А чи знаєте ви, що з давніх давен в Україні всі дівчата носили віночки, їх плели з польових квітів? Червоні маки, білі ромашки, синя волошка. Також віночок прикрашали різнокольоровими стрічками. Віночок був як оберіг від хвороб та негараздів. Малята, я пропоную намалювати український віночок з цих польових квітів. Для малювання нам потрібно білий аркуш паперу, кольоровий аркуш паперу, гуаш, червона, біла, синя, зелена, ватні палички, пензлик, ємність з водою. Батьки вам допоможуть намалювати коло, основу для віночку. Ножицями розрізати білий аркуш паперу на три частини. Кожну з трьох частин зім'яти в долоньках і утворюємо ось такі кульки. Першу кульку змочуємо у червону фарбу. Малюємо червону квітку. Притискаємо. Другу кульку змочуємо білою фарбою і малюємо білу квітку. Третю кульку змочуємо синьою фарбою і малюємо поряд з білою квіткою. Далі таким же чином малюємо віночок по колу. Ватними паличками намалюємо квітам серединку. Для ромашки жовтим кольором. А макам і волошкам чорним кольором. Тепер пензликом між квітами намалюємо листочки зеленою фарбою.
Домалюємо стрічки хвилястими лініями зверху вниз. Який гарний український віночок вийшов у мене. Тепер намалюйте і ви, а я буду чекати на фото ваших робіт. До нових зустрічей!